Всі ми бачили, друзі мої хороші, зустріч президента Росії Хуйла із своїм американським колегою. Американський президент виявив неабияку, не знаю, яке слово підібрати, ніжність, зустрічаючи свого російського колегу, постелив червоний килимок перед ним, хотів зазирнути йому в очі, але чомусь смачно поцілував його в сраку, в засос. Це образ, звичайно. Ми не оцінюємо це політичне рішення, це зроблять за нас інші. Скажемо інше, звернемо увагу, точніше, на інше, на зустріч російського президента із представником Православної церкви Америки, архієпископом Анкоріджа, Сітки і смотрящим всієї Аляски Олексієм. Хуйло, перш за все, передав привіт архієпископу від покійного патріарха Олексія, з яким, як сказав Путін, він нещодавно розмовляв. Можна подивитися, як це було насправді.
Хочу передать вам самые наилучшие пожелания от святейшего патриарха Московской всея Руси Алексия.
Oh my.
Мы с ним встречались перед моей поездкой сюда.
Звичайно, це просто обмовка і це смішно, але що мені не смішно, це саме явище того, що представники Православної церкви Америки ось таким своїм вчинком просто легітимізують те, що відбувається у світі. У мене немає ні претензій, ні запитань взагалі до рядових парафіян, які зустріли цю подію з розумінням, якби, з підтримкою і сподіваннями на те, що це, мабуть, на краще, хоча, як вони кажуть, ми ж не політики.
I don't think it made it any worse, <laughs> but I'm also not a politician, so I don't know.
Інша справа духовенство. Духовенство, чиї необдумані, невиважені вчинки, слова завжди тягнуть за собою щось значно більше і вагоміше. Тих людей значно інший спрос, і відповідати вони повинні і будуть відповідати зі всією строгістю. Подія для мене особисто не є здивуванням ніяким, ще раз, а просто ілюстрація того, наскільки представники церкви в широкому сенсі робили і роблять все для того, щоб суспільство секуляризувалося. Тому що вони дуже яскраво демонструють своє банкрутство. Вони дерзають називати себе стовпом і утвердженням істини. В той же самий час вони не знають, що відбувається в світі, типу, ну ми ж люди, ми ж цього не можемо знати. Але вони вірять, що їхня історіософія правильна, що вони знають, звідки ми взялись і куди йдемо, так в глобальному масштабі.
Вони претендують на те, щоб бути моральними авторитетами, але в той же самий час вони є моральними банкрутами, тому що, ми бачимо, підтримують тих, хто є причиною репресій, війн, пролиття крові тисячі тисяч людей.
As a respected world leader.
Це вони якось хитро поєднують із вірою в те, що вони все одно являються моральними авторитетами. Вони йдуть далі і називають себе духовними лідерами, духовними авторитетами. Хоча, якщо на рівні от плоті, на рівні от того, що ми бачимо довкола, вони ні чорта не розуміють. Вони претендують на те, що вони розуміють якісь вищі істини.
I go to Russia, I try to go yearly, and it's a great benefit to my priests and my seminarians because they see, for them when they come to go to Russia, they say, "I've been home, I've come home."
Ну, мабуть, це все, що мені хотілося сказати. Дякую за увагу.